Шановні земляки, у нас в кадрі Сергій Олександрович Столяренко, і зустрілись ми з ним сьогодні в Золочеві. І хочемо його привітати з тим, що у нього тепер старостинський округ географічно розширився в межах нашої країни. Сергій Олександрович, привітайте з нашими земляками.
Да, добрий день, земляки, золочівці, жителі Золочівської громади. Да, я Столяренко Сергій Олександрович, з 2 липня староста об'єднаного вже Світличненського старостинського округу, в який входить 10 населених пунктів. Це Світличне, Турово, Макарова, Дуванка, Соснівка, а також ті населені пункти Удянського старостинського округу. Це Уди, Костянтинівка, Червона Заря, Окіп і Сніги.
Ви називаєте населені пункти, і серце кров'ю обливається, Сергій Олександрович. Я не знаю, ви, мабуть, ну якби, от якщо взяти серед ваших колег, хоча у вас багато героїчних колег, але ви називаєте ті населені пункти, де ми знаємо, що найгірша ситуація з фронтовою обстановкою. Скажіть, що зараз в старому вашому старостинському округу, що зараз в Удах?
Там в Удах майже село зруйноване, десь відсотків на 70, я вам скажу, 75 це точно. Зараз там, ну, можна сказати, що не мешкають мешканці, там живуть зараз родина, два чоловіка, ну, але вони теж в найближчим часом будуть звідти виїжджати. Червона Заря і Окіп, там зовсім уже сіл нема, і як домів, так і людей. Вже давно там ніхто не мешкає. Ну і також дуже постраждало наше село Костянтинівка. До війни там мешкало 62 людини, а зараз всього-навсього 5.
Старий старостинський округ в його обрисах, проблеми, які до нас доходили. Село Константинівка, наші ці фірми приватні, які знімають оплату за електроенергію, виставляють рахунки людям. До мене звертались люди, до вас не зверталися з цього приводу?
Ні, звертались, але поки що ми ніяк не можемо допомогти, тому що там і людям, і енергетикам, і людям не можемо допомогти, тому що, щоб з'ясувати, яка заборгованість або наоборот нема заборгованості, треба зняти останні показання лічильника.
Енергетикам не можете допомогти?
А в селі Константинівка відсутнє зараз електропостачання, і в багатьох людей лічильники електронні, тобто без світла не можемо сфотографувати дані і допомогти людям, щоб їм не нараховувалася оплата за електроенергію, яку вони не споживають.
Без електрики ніяк, да. Я бачу, ви в темі. Я спілкувався з енергетиками. Так, там зараз оця приватна структура, яка знімає гроші за електрику, вона уперто лякає пенсіонерів штрафами, судами, тим, що за пай гроші заберемо. Ну, тобто веде себе як колектори, да, в гірших варіантах. Ну, з цим ми теж колись розберемося і не колись, а досить скоро.
А скажіть, а які найбільші проблеми на новій території, оці нові населені, нові для вас території?
Так, проблеми, як і раніше, вони залишились, не можуть там, ну, допустим, взяти Світличне, квартири не оформлені, нема права власності.
Світличне, Макарова, Турова. Зараз це стратегічно важливо, вибачте, я перебив, Олександрович, тому що коли розбите житло і недооформлено документи, то відшкодувань не може бути.
Відсутність там,
Ви зараз намагаєтесь в цьому плані людям допомагати?
так. Ну, працюємо. Вже почали, ну, працювати там і ті мешканці, в яких немає документів на будинки, вони пошкоджені. Зараз допомагають Червоний Хрест, намагаються допомогти шифер, будматеріалами, дошки, бруси, іменно тим верствам населення, в яких немає документів, що вони не можуть подати офіційно через Дію.
На є відновлення, я розумію.
Да, велика проблема зараз.
І вона може бути вирішена якимось чином?
Воно да, вирішується, є фірми, є БТІ, які їздять, знімають. Ну, поки що, скажімо так, на законодавчому рівні це не вирішено, ну, якось буде вирішуватись.
Скільки з людей сьогодні у нас залишилося в новій оцій частині вашого округу, той Світличненський?
В Світличному зараз десь 70-70 людей, в Турова 40, Макарова 103, якщо не помиляюсь, в Дуванці зараз 10, в Константиновці, я сказав, то буває 5, буває 7, там жінки то приїжджають, то уїжджають.
Світличне,
І в Снігах 9.
на ваш погляд особистий, тому що ви сам удянин, ви спілкуєтесь з людьми, ви спілкуєтесь з ними постійно. Реально, що люди туди повернуться. От закінчиться війна, безумовно, нашою перемогою, але вже все зруйновано, але вже все дуже погано. Якось, от, на ваш погляд, люди повернуться туди, рвуть.
Ну, якщо все буде добре і перемога буде за нами, це однозначно, і почнуть восстанавливати, ну, я вважаю так, що вернуться ті люди, де будинки не зруйновані. Де зруйновані, я думаю, що вже не повернуться. Ну, це на мій погляд. Ну, я можу помилятись, ну, чогось так. Тому що, да, то, що, да, якщо держава буде допомагати людям відновлювати, то я, може бути, ще будуть повертатися або людині одній.
Ви вважаєте, там, де руїни, вже не приїдуть? Але ж вже допомагає. Є відновлення, але там, де повністю зруйновані будинки, я чомусь задав це питання, там дають гроші і можна купити будинок в іншому місці.
Да.
От на ваш погляд, будуть купувати в іншому місці чи будуватимуть наново будинок в Удах?
Ну, на мій погляд, не кажу, я можу помилятись. Мені здається, що будуть купувати нові будинки, тому що, ну, це буде боязнь наша, скажімо, в лапках сусіда, що
Дуже близько.
дуже близько, а вдруг заново щось почнеться.
І це після тої ейфорії, пам'ятаєте, коли удяни були переконані, що по них, ну багато з удян були переконані, що по них стріляти не будуть.
Да, так і було, і На початку війни я вже колись казав, що коли війна розпочалась, у нас в село в Уди було 1200 чоловік. Приїжджали із Харкова, із Золочева, да.
Тікали з Харкова, із Золочева в Уди.
Да, Уди не обстрілювали. Ну, относительно, скажімо, спокійно було в Удах.
Скільки було російськомовних людей в Удах на початок війни? Ну так, якщо навскидку.
Це, ну, відсотків 80, я так думаю.
Так же само і в Константинівці, да, так же
Ну, Константиновки менше, да, ну, приблизно, да.
А якщо брати Окіп, Червону Зорю, то там, в принципі, там людей майже не було, а там 100% були.
То там, да, 100%, да.
Дякую, Сергій Олександрович. Це я про те, наскільки змінюється сьогодні світ, наскільки сьогодні ми бачимо, як люди російськомовні в Україні зараз багато, багато дуже полеміки довкола мови, вона повинна бути, мабуть. Але наскільки самі росіяни переконують нас, на якій мові треба говорити і як думати про сусіда, больного на голову. Дякую, Сергій Олександрович.
Дякую вам, Василь Савич.
Успіхів вам в роботі. Хай Бог допомагає. До нових зустрічей.
Дякую.
З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Я Мирошник Василь Савич.